Структура сцен більшості проєктів складна, тому що містить багато об'єктів різних видів. Для забезпечення зручності при роботі зі складними сценами існує три спеціальні засоби: Hide – приховування, Freeze – заморозка та Isolate – ізоляція. Розглянемо, як можна використовувати ці засоби. Приховування об'єктів дозволяє тимчасово приховувати об'єкт, який не використовується. Прихований об'єкт не відображається в сцені і при візуалізації. Однак такі об'єкти в будь-який момент можна відобразити, повернувши їх у сцену. Цим операція приховування відрізняється від повного видалення. Розглянемо використання засобу Hide на прикладі. Створимо у сцені чотири примітиви різної форми, наприклад, сферу, бокс, циліндр та тор. Виділимо перший об'єкт. Клікнемо правою кнопкою миші. З'явиться квадрупольне меню, яке містить опції швидкого доступу до часто вживаних інструментів і засобів. Тут у верхній частині розташований блок опцій засобу Hide – приховати. Оберемо Hide Selection – приховати виділене. Виділений об'єкт зник. Зробимо те саме з другим об'єктом. Тепер, не виділяючи жодного об'єкта, знову клікаємо правою кнопкою миші. Обираємо Unhide All – показати все. Обидва приховані об'єкти повернулися у сцену. Щоб навпаки приховати об'єкти, які не виділені, спочатку потрібно виділити об'єкти, які мають залишитися. Потім у квадрупольному меню обираємо пункт Hide Unselected – приховати невиділене. Це використовується у тих випадках, коли приховати потрібно набагато більше об'єктів, ніж залишити. Приховаємо усі об'єкти сцени. Після цього у квадрупольному меню вибираємо Unhide by Name. З'явиться вікно, що містить список прихованих об'єктів. Тут можна виділити ті об'єкти, які необхідно показати. Натиснувши кнопку Unhide «Показати», ми повертаємо їх у сцену. За допомогою цього ж вікна можна повернути об'єкти і в інший спосіб, просто натиснувши на піктограми очей. Як було зазначено вище, квадрупольне меню забезпечує швидкий доступ лише до найчастіше вживаних інструментів і опцій. Повний список опцій засобу Hide розташований у розділі Display відображення у п'ятому розділі командної панелі. Тут перед нами два сувої: Hide by Category – приховати за категорією, та Hide – приховати. У сувої Hide by Category можна відмітити ті види об'єктів, які необхідно приховати. У нашому випадку, якщо відмітити Geometry – геометрія, то приховані будуть усі наявні об'єкти, тому що всі вони є геометричними об'єктами. Інші пункти сувою дозволяють вибірково приховувати форми, джерела світла, камери, допоміжні об'єкти, системи частинок і так далі.
У сувої Hide представлений повний набір опцій приховування об'єктів. Розглянемо ті, що не входять до квадрупольного меню. Hide by Name викликає список об'єктів сцени, у якому можна позначити об'єкти, що потрібно приховати. Використовуючи дане вікно, приховати об'єкти можна і по-іншому. Hide by Hit – приховати кліком. Включає режим приховування кліком. В даному режимі приховується будь-який об'єкт, по якому ви клікнете. Hide Frozen Objects – опція, що дозволяє приховувати заморожені об'єкти. Для забезпечення класичного вигляду замороженого об'єкта ця опція повинна бути відключена. Заморожування об'єктів ми розглянемо пізніше. В залежності від версії програми 3ds Max, приховувати та заморожувати об'єкти у сцені можна також за допомогою панелі провідника.